Вітаю всіх, хто зайшов на канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. І як кажуть в народі, кому що, а курці просо, так і нам. В кого сверблять руки, щоб щось сіяти. Отож я знову про насіння, про сівбу і трохи ще про медичні маски, про їх корисне використання. Отож, як вже прийнято в нас, покажу, що купила у райцентрі. Звичайно ж, насіння. Покажу капусти, які купила. В минулому році дуже гарна була в мене капуста Ярославна. І, звичайно ж, я її придбала і зберігається вона до цієї пори. Ну, тепер починає загниватись, я ще буду тепер квасити десь. Білосніжка, відомий багатьом сорт такий, що ми також беремо і квасимо її. Вона біленька і виправдовує свою назву Білосніжка. Напевне, багатьом відомий такий гібрид, як Бригадир. Він відноситься до сучасних гібридів. Головки виростають не дуже такі великі, але цей сорт пізній, і він довго зберігається. Також в мене зберігається до цієї пори і думаю, що буде і далі зберігатися. І ще мені порекомендували продавці ось такий також пізній сорт, як Анкома. Не сорт, а гібрид, вибачте. І цвітна капуста Сноубол. Придбала ось такий популярний гібрид цибулі, як Exhibition. Спробую вирощувати розсадою. Ніколи розсадою не вирощувала. Відвела душу на горосі. В мене в минулому році горох не зійшов і не було гороху толкового. А я ж його люблю і в банки закатувати, і морозити сирим, і так в період його дозрівання використовувати і варений, і сирий. Отож, накупувала я різного. Альфа, звичайно, всі знаєте, відомий такий сорт гороху. Первісток вперше придбала. А також ось такі сорти, як Примана і Приладо. Таких не вирощувала. І навіть з назвами такими не знайома. Горох овочевий Примана, написано, що дуже ранній, 50-55 днів. Далі не буду читати, щоб не забирати вашого часу. Горох овочевий Приладо Супер ранній, темно-зелений. Якщо зійде, спробуємо, бо знаєте, що тепер в магазині насіннєвому можна купити деколи тільки гарний пакетик, а насіння не схоже. Кинувся мені в очі ось такий гібрид помідора, як Полфаст. Ну і, звичайно, квіти, деякі з них я вже посіяла, ось такі одноразові контейнери, а деякі чекають свого часу. А ще, дорогенькі, замовила я насіння у Мельника Валерія. Можливо, комусь і відоме таке ім'я, бо він і в минулому році пропонував насіння своє. Я в минулому році також в нього замовляла помідори, і, правду сказати, помідори були гарні у мене. Тільки єдине, що я зробила неправильно, що потім ненароком у мене всі сорти змішалися. Я не могла розрізнити деякий сорт. Деякі розрізнила, а деяких так і не розрізнила. І цього року я замовила в нього сорт перцю Леся. Дуже я вже хотіла цього сорту, бо наслухана була про нього. І помідори Рома, бо хотіла низькорослих помідор сливоподібних і таких, щоб вони були стійкі проти фітофтори. І кабачок Лебідь. Він говорив, що це італійський кабачок, якийсь там дуже суперовий. Ну, спробую, якщо зійде. Крім того, в подарунок отримала ще перець оранжевий Леся і Сан-Марцано сорт помідорів. Що мені ще подобається в цього продавця, те, що він фасує насіння в ось такі пакети паперові. А ви знаєте, всі ми знаємо, що в целофанових пакетах насіння погано зберігається, бо насіння має дихати. Іноді присилають насіння в цих пакетиках, а буває таке, що вони в того продавця недобросовісно ті насінини зберігаються не один сезон. І воно також, так само, як і насіння із інтернет-магазинів, буває не схожим. А до чого ж медичні маски, скажете, побачивши їх в мене на столі? А зараз покажу. Зараз разом з вами посію кілька насінин перцю Леся червоного, бо отримала я його аж 100 насінин. Хочу посадити в невеликий горщик. Отож заливаю перець перекисом водню. Буду тримати 10 хвилин.
А насіння хочу посіяти в ось такий горщик. А як бачите, в ньому отвори величенькі, з нього буде висипатися ґрунт. А дренажу сипати не хочу. І в мене його, правду сказати, і нема. Отож беру нашу маску, відриваю від неї резинки і зараз обріжу її з усіх боків. Маска обрізана, і в нас утворилося дві таких складові із тої маски. Нетканий матеріал і верхня матерія. Отож той нетканий матеріал кладу на низ горщика і буду насипати землю. Тепер земля не висипеться. Також цим нетканим матеріалом можна переціджувати, коли ми протруюємо якісь дуже дрібненькі насінинки, які, можливо, не затримаються на наших ситечках. Так що він може послужити фільтром. В горщик засипана земля, тепер вона нікуди не дінеться. І отвори є, лишки води будуть виходити, якщо вони будуть, і земля не буде висипатися з нашого горщика. Не буду перевертати, повірте мені на слово. Також пригодиться і резинка ось така від маски. Нею можна ці контейнери поприв'язувати, щоб вони не відкривалися. А можна також якісь рослини підв'язати, звичайно, кімнатні. Перець посіяла, вклала в лунки, залишилося загорнути і оформити тепличку. Ви, напевно, звернули увагу, що в верхній частині маски є дротик. І ось цей дротик відрізала також і написала на ньому назву Сурфінія. Це буде етикетка до слідуючого стаканчика. Ось так цим дротиком поставлю в землю, а зверху на цій матерії пастою написано. Можливо, чимось, якимось маркером було б краще писати, але писала пастою. Примітивно, але такий роздільник довго стояти не буде. Закриваю цей горшечок плівкою, роблячи тепличку, і прив'язую плівку тією ж резинкою від слідуючої маски. Ось так обв'язала. Імпровізована тепличка готова, будемо чекати сходів перцю. Від маски залишається ще верхня частина голубенька. І спробую зробити з нею скрутку. Покладу в неї вже свій перець, зібраний з власного насіння, і спробую проростити.
І вологу паперову серветку. Розрізала на дві частини, розклала насінини, зараз скручу в скрутку. Отака скрутка, і там всередині перець, насіння перцю. І залишились від нашої маски рожки й ножки. Як бачите, майже використала, не буде валятися маска, яка була використана в минулому році. Але їх в мене є ще багато, тих минулорічних масок, навіть використаних такі, які я вже прала. Так що буду й далі використовувати. Деякі ідеї я підгляділа в інтернеті, деякі сама придумала. Скрутку таку роблю вперше, не знаю, чи прокільчиться насіння, потрібно буде через якийсь час заглядати. Ось такою є сьогоднішня розповідь про насіння і про використання беушних медичних масок, якими ми користувалися в минулому році. Дай Боже, щоб цього року вони нам більше не знадобилися. А на завершення бажаю всім доброго здоров'я, мирної ночі, дай Боже, найскорішої перемоги нам і миру на нашій землі. А з вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. І, як завжди, кажу, до зустрічі!